Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, і хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю кажучи: Господи, й біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніхто, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я у вас перший раз, тому вибачайте, може щось не так по-вашому. <clears throat> Звати мене отець Віталій. Але хочу вас всіх поздоровити сьогоднішнім святом, великим святом. Перше, поздоровити всіх Михайлів, Михайлівних і всіх вас, які маєте ангелів-хоронителів. Це значить всіх з цим величезним святом. Собор Архангела Михаїла є особливим дивовижним святом, бо він є собором єднання добра. Архангел Михаїл, ми знаємо про нього дуже вже багато, ми маємо почитання його, молимось часами, просимо в нього заступництва, помочі. Але ми знаємо, що він очолив Боже військо, так? І що саме Архангел Михаїл, він той, який об'єднав все небесне військо всіх духів добрих у боротьбі з злом.
Архангел Михаїл, він дивовижний є тим, що в його самому назві «Хто яко Бог» вирішується і підказується нам, за кого ми маємо і для кого ми маємо жити. Добро його доказувати не потрібно, а зло завжди кричить. Чим? Біллю, так? Воно вражає нас і воно кричить. Ми зараз так само переживаємо війну, і ця війна, вона не тільки має характер зовнішній, вона має характер глибше. Вона має дуже глибокий духовний характер. Тому що добро і зло, воно ніби зараз в такому двобої сильному. Так як колись було то в небесах, а тепер тут на землі. За кожного з нас іде двобій. Кожен з нас має волю, яка вирішує: я буду з Богом, я буду служити Йому, чи я буду відкидати Богу своїми гріхами, злом, таким, яким буду чинити. Кожен з нас цей робить двобій, і нам підказує сьогоднішнє свято, добре нам покликати на поміч Михаїла, який об'єднав все небо і сказав, хто яко Бог, кому єдиному ми маємо служити і кого ми маємо любити? Бога, Творця, Пресвяту Трійцю. Бога, який нас любить, який все створив для нас. Навіть і Сина свого єдиного дав за спасіння кожного з нас. І коли Господь торкає наше серце своїм словом, Він міняє це серце. Він наближує нас до себе, до своєї любові, до свого тепла, до своєї чистоти і святості. Він перемінює серце наше. Не приносить тривоги, неспокою, а приносить радість, мир у Святому Дусі. Зрадів Господь Духом Святим.
Що відкрилося це людям, які прості, які просто повірили в те, що Господь там переповідав, в добру новину. А ця добра новина звернена до кожного з нас. Сьогодні, зараз. Добра новина про спасіння тебе, тут присутнього, і всіх твоїх рідних. І ми маємо велику радість, велике щастя, що можемо разом з небесними безтілесними хорами, з Архангелом Михаїлом сьогодні своє сказати Богові так. Так як Пречиста Діва Марія сказала так. Так ми також можемо сказати своє так, що ми хочемо Богу служити, ми хочемо Його величати. Ми хочемо стояти завжди по стороні добра, але не тільки словом, але й ділами. Своїми ділами, тими, що ми робимо на щодень. Бо дуже просто бути у церкві одною людиною, а дома бути другою людиною. Проти цього якраз Господь казав: не будьте книжниками і фарисеями. Ту любов, яку ви відчуваєте при святій Тайній Євхаристії, принесіть додому, до своїх рідних. Принесіть ту любов, ту радість, той мир. Трішечки стриманішою бути, трішечки відважнішою в чомусь бути. Ми треба мати відвагу, щоб сказати дитині: слухай, лиши телефон, а зараз стань і зі мною тут помолися. Бо деколи нам цього теж бракує. Ми думаємо, та вона собі, вона зрозуміє колись. Деколи треба сказати. Бог із нами зараз. І Архангел Михаїл з нами зараз, який посилає не один раз вістуна нам. І ми відчуваємо підтримку від неба, від небесних сил, скільки таких випадків є. Та сотні, та тисячі. Навіть тоді, коли летять кинджали на наше місто, Господь відвертає. І Господь буде далі берегти нас, коли ми будемо триматися добра, коли ми зовсім відкинемо зло. Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Так від нас має бути відкинуте всяке зло, всякий гріх, щоби чистим, щирим серцем славити, любити і вшановувати Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промов.